Закінчив виконувати комплекс Азову. І якщо ви думаєте, що я чергова людина, яка здриснула, то так, я здриснув. Я не відчуваю радості за те, що я тут знаходжусь, бо я відчуваю вину, душа мені болить. Маю сказати те, що я не почуваю себе абсолютно, абсолютно безпечним в цій країні. Привіт, друзі. Це відео ведеться з Польщі. І якщо ви думаєте, що я чергова людина, яка здрихну, вибачте, здриснула з України в той момент, коли вона потребує чоловіків фізично сильних, щоб боронити землю, то так, я здриснув. Здриснув по волі мами, здриснув ще й з власного бажання. Можливо, тому що мені сімнадцять, а вісімнадцять буде через півтора місяці. Тому я і мама прийняли таке рішення, щоб я поїхав за кордон і був в безпеці. Я в безпеці. Вибачте за цей шум, бо біля траси, але я думаю, це не вплине на те, щоб зняти відео, тому що воно буде емоційне. Це накипіло, це просто накипіло. Маю сказати те, що я не почуваю себе абсолютно, абсолютно безпечним в цій країні. Безпека на фізичному рівні присутня. Я не відчуваю радості. Я не відчуваю радості за те, що я тут знаходжусь, бо я відчуваю вину, душа мені болить за те, що я не можу, майже не можу зробити щось корисне для своєї країни. Дати гроші? Дати просто гроші. Просто на благодійність, тупо донатити. Це тупо. Це, це на душу не впливає. Донати потрібні, обов'язково, не забувайте донатити. Без цього ніяк. Душа не на місці від того, що я можу виконувати тільки це. Мені мало. Мене душа болить від того, що я в іншій країні в безпеці сижу, поки інші в окопах. Я в ліжечку, вони в окопах. От що мене тривожить. От що мене бісить. І... І як же ж це неприємно. Неприємно визнавати. Я от їхав сьогодні на велосипеді. Зразу ж після того, як закінчив виконувати комплекс Азову, де були і біг на три тисячі двісті метрів, і максимальна кількість підтягувань, плюс до того ще й були віджимання і скручування. Все це зробив. І знаєте що? Результат не дійшов навіть до задовільного. Це нижче задовільного. Я не підходжу до е, рівня батальйону Азов. Тому Тому отак. Але мені сподобалось. Це було цікаво. Це було дуже пізнавально. І коли я сів на велосипед їхати додому, мене штирило. Мені дуже подобалося те, що я був натхненним тим, щоб зняти це відео і продовжувати робити щось корисне для людей, які теж, як я, за кордоном і хочуть щось корисне зробити, але не знають що. Що я можу зробити? Так оце доносити вам інформацію того, що можна ще робити корисного людині, яка є за кордоном, щоб допомогти своїй власній країні, як українцю в Польщі допомогти своїй країні. Сам я не пробував різні способи. Все, що я роблю, це тільки донати. І воно мене вже отут во задовбало. Тому я і шукаю інші способи, щоб душа стала на місці, і я міг допомогти комусь. Поле. Непогане поле. Красиве. І сонце сідає. Дуже символічно. Сідає сонце, гарний влог. Ех. А язик, язик щось не вміє в мене на місце ставитись. І важко доносити інформацію. Ну, ви це вже самі можете зрозуміти. Принаймні, це виходить душевно. І я стараюсь це робити максимально е- з відкритою душею. Все, що в мене є прямо зараз, я з великим бажанням доношу вам.
І лише на етапі монтажу я побачив те, що не попрощався з вами на цьому відео. Тому зроблю це зараз. Щасливо! Всього вам найкращого!